Дівчатам подобаються погані хлопці. І від хороших хлопців дівчата йдуть. Ключове слово тут дівчатам. А до чоловіків це теж так само має відношення, тому що коли ми юнаки і юначки, нам дуже важливо прокачати свою тіньову сторону. А тіньова сторона – це лібідо, творчість, радість життя. Побути поганими трішечки. Тому що психіка, вона прагне до рівноваги. Ми не хороші, ми не погані, ми живі, справжні. І ті люди, які в юності не прокачали цю свою тіньову сторону, то жінок тягне до поганих хлопців, а хлопців до поганих так званих дівчат, щоб вони прокачали оцю нашу лібідозну творчу сторону. А коли це все прокачано, ми вирівнюємося, і нам подобаються рівненькі жінки, рівненькі, спокійні чоловіки. Якщо у вас є проблеми, я знаю, як їх вирішити. Підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю.